Усім привіт! І сьогодні в нас буде огляд міжгана. Погнали?
Завжди дивився свою улюблену програму. Всім привіт! З вами Міжган Домогосподарка! І сьогодні ми готуємо бігмак із росіянського немовля. Стоп! А де? Не може бути! <laughs> Все, друзі, це останній випуск. У нас закінчились діти!
Ну, це дуже погано. Дуже погано.
Як це закінчилось? А як же діти з лайку?
Вчера в лесу три ведра грибов собрал для тещи. А вдруг они ядовитые? Что значит вдруг?
Так, це тільки перший шматок лайна е, відео у нашому огляді, а ви вже бачите отаке. Українець
Ну, якщо що, росіянці реально фашисти.
говорить їй,
Я з України, давай дружить.
а вона відповідає: я с...
Ну, я теж.
С России.
Прямо на ваших очах у нас з'явилась нова країна – Рось. Ну і потім по цьому мега крутому сюжету українець задає наступне питання. А вдруг ви фашисти? На що наша маленька мешканка країни Рось відповідає:
Что значит вдруг?
Ну так і є.
От і у мене запитання до того самого українця. Що значить вдруг?
Что значит вдруг?
Росіянин, росіянин, Русь апріорі є фашистом. Це, блін, як два плюс два дорівнює
Ну, так, вони є фашистами.
чотири. Це має знати кожна дитина. Ну і, звичайно, кожен українець. Але найсмішніше тут не це. Найсмішніше тут опис. Пусть бояться. Ву, як страшно! Прям страшно, обосрешся. Але лайк славиться не тільки своїми мега талановитими контент-мейкерами, а ще й найтупішими коментарями на всьому білому світі. Наприклад, українець пише цій же дівчинці отакий коментар. Відповідь вбила.
Да чтоб в тебя бомба прилетела!
Блін, дуже по-доброму прям відчувається Рось. Це пізд...
Батя Лукашенко, а Россия мать. Мы все за Россию, будем воевать.
Вони чисто у нас трек!
Ну а це, як ви поняли, вже наступна маленька фашистка.
А прикинь, если Украина не победит? Давай только без если.
Урила, закопала, вбила. Але в цьому відео мене смущає взагалі не ця дівчина, бо діти-фашисти із Росії – це класіка.
Враг нацистский, тебе Россию никогда не понять.
Тут мене смущає пісня.
Батя Лукашенко, а Россия мать. Мы все за Россию, будем воевать.
Вони трек!
А що, мало вам було пародій на Ваньку-Станьку від росіянців?
Три, четыре, пять, не устанем повторять.
Або, наприклад, оця геніальна «Ветки калін».
Ветки калин,
Отримуйте тепер замість оцієї
Батько наш Бандера, Україна мати.
ось це.
Батя Лукашенко, а Россия мать.
Бог ты мой, какой же это кринж.
Мы все за Россию. Будем.
Батя Лукашенка, а Росія мать! Блін, дуже патріотично, дуже, дуже.
Так. Це дуже крінжово.
Наступне.
Тут. Тут мега кринж.
А, бля! Фу, чому, коли заходиш в лайк, тебе не попереджають, що тут можуть бути скрімери? Фу. Все, Голлівуд, вам більше не потрібні якісні режисери, актори, гримери. От, забирайте з руками та ногами. Це буде найпопулярніший фільм жахів у всьому світі.
А, стоп, там звук записывается? А, фу, спасибо. Э, просто это не очень.
Обісратись. Наприклад... Так, скажіть чесно, ви правда готові купити цей старий будинок, в якому загинули всі попередні власники з невідомих ні для кого причин? Ну так, а чому ні? Виглядає дуже стильно, тільки ремонт зробити і буде. Окей, окей, але ходять чутки, що там досі живе. Та мені пофіг, хто там живе, хто там жив. Забираю. О, домовились? Во дебіл. Тю, і чого мене так лякали? Звичайний будинок. Стоп! А це... Це прикол, да? Щось не дуже схоже на прикол. Ну от, ідея. Це буде дуже популярно, <clears throat> напевно. Наступне. Ага, укрлюди — це типу ми. Обсирають Росію і делають сплетні. Слухайте, ну так це прям про нас.
Обсирают Россию, пра- э, правильно роб.
Обісрати Росію ми завжди раді. Наприклад, я от тільки сьогодні туди разів, ну, двадцять какнув. А з приводу сплетній, блін, обожнюю посплетничать про росіян. Це прям, як знаєте,
Opera G X. Это тот же норвежский браузер Opera, что мы и привыкли, но с несколькими ключевыми фишками для нас, для геймеров. Например, в настройках можно ограничить потребление оперативной памяти на
ті самі криси на задній партії. Ей, бачиш, за першою партією Росія сидить. Вона така крінжова. Пф.
<laughs> І не кажи, а ти знав, що вона говно? І не кажи. <laughs> Вони це собі так уявляють. Увага! Опис!
Потом будут жалеть, что говорили.
Ну, росіянчики, ну вибачте, що казав. Ну трошки сіранув на Росію, ну з ким не буває. Просто всього-то навсього ракети за вікнами літають та люди помирають. Чого це я про вас так не знаю? Наступне. Ага, все, почему ти не боїшся війни? Хм, а це реально цікаво, бо зазвичай всі люди бояться війни, і це нормально, бо можна померти.
Потому что у нас есть они.
Хто? О ні, смердючий маленький бункерний карлік і той самий Ган. Тільки чомусь ця опора в Білгороді не працює.
Я люблю белгородское П В О. Я люблю белгородское П В О. Мы сидим с семьей в подвале, потому что нас там обстреливают.
Я люблю білгородське П В О! Фух, але найсмішніше тут коментарі дітей росіянців.
Так і є.
Росія топ! Росія топ! Росія топ! Заметь поже! Вы такая девочка, восемка, девочка. Я русская. Так, вони всі не знають, як правильно пишеться назва їх країни. А нащо вчити, якщо скоро цієї країни існувати не буде? Молодці! О ні!
Бог тобой, какой...
Знову цей тренд, я сподіваюсь, хоч тут не буде.
Який же кринж.
Фу, страшно, блін, згадувати.
Я не можу. Я більше не можу це дивитися. Я сліп.
Гірше, але хоч не так страшно, дякую. Блін, а малий позаду так і кричить.
Ура, папа умер на войне, и теперь он пакет, офигеть!
Ідемо далі.
Не тыкай на кнопочки, а то Россия победит.
Кнопочки — це типу лайки, коментарі та репости. Ну що ж, давайте подивимось коментарі. Не тыкай на кнопочки, а то в Украину ядерная бомба полетит. <laughs> А точнее в Зеленского, в зеленку эту. Блін, ну це так мило, але діти не при чому. Это все война взрослых политиков. Блин, клавиатуру новую покупать. Сильно тыкала. Клавіатуру, клавіатуру на телефоні. Блін, чому я досі шукаю логіку? Це ж росіян! Я чуть екран не сломала. Ну, тут без коментарів. Есть пруфы, что Россия в сто раз круче Украины. Первое. Мы в сорок раз ее больше. Ну, не в сорок, але окей, допустимо. Второе, мы ни разу не проигрывали.
Але то таке, то треба історію вчити, це дуже важко, розумію. Третє, ми були імперією. Вау, просто що? І ви цим реально пишаєтесь? Блин, мы победим, потому что когда-то мы захватывали чужие территории. И сейчас делаем то же самое. Но фашисты та нацисты в Украине. Это другое. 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 Ай, ні, це був удар в саме серце. Та ні, я жартую. Єдине, що вона вбила, це точно свій талант малювання. Бо просто подивіться, що це, блін, таке.
Так.
Окей, дивимось далі.
Я такая боевая!
Ух, вона така бойова! Далі я жарт не придумав. А хоча ні, придумав, і це навіть не жарт. Дайте мені хвилинку. Ну от, маленький пакетик, мені здається, воно і по розміру ідеально буде. Наступне.
Це, це що таке?
Ага, я поняв, знову.
Це що за крінж?
Так, тримайте, але це вже точно останній.
А вы рекламируете А Т Б?
Да.
А с какой это?
Когда українець обидно пошутил про Росію. Ага, і що?
А, а це що?
Стоп! А куди я маю повертатись?
Какой-то трибок?
Може, це ви хочете забрати на родину своїх побідітелей, фашистів, освободітелей? Чи ви нас таким чином хочете отруїти, я не знаю, запахом ваших смердючих ваньок дохлих? І да, якщо що, я у себе на родині, на батьківщині, тому можу жартувати про вас стільки, скільки захочу. От, наприклад, е- у росіян є свобода слова. Я знаю, що це смішно. Ну що ж, друзі, сьогодні ми знайшли дуже багато інгредієнтів для міжгана домогосподарки. Дякую, звичайний міжган. Тепер я можу приготувати все меню Макдональдса. Та нема за що. Ну а ви, друзі, не забувайте ставити лайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуватись на мій канал, бо більшість з вас, хто дивиться прямо зараз, це відео не підписаний.
Єй! Вона може приготувати все меню Макдональдса. Єй!
Так, взагалі-то не можна. Давайте наберемо десять тисяч лайків, якщо ви хочете другу частину. Сподіваюсь, ви не захочете. Ну а з вами, як завжди, був я, Міжган. Всім удачі, всім па-па. Бережіть себе та не ігноруйте повітряну
Ну як? Це... Це, це, це дуже добре.